Будемо вже далі говорити з політологом. Taras Zahorodniy має бути зі мною на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. І слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим, які ніяк ся не вспокояться. Ну і, до речі, знаєте, з чого хотіла розпочати, тому що якраз зараз до цього підводила про те, що скільки вони там казали, за 3 дні, потім бровь піднімем, потім ще щось. Ну, а тепер виявляється, що якщо не вдалося захопити, якщо не вдалося скорити, то тепер вже на болотах пропонують купити Україну. Зараз я пропоную заслухати цей фрагмент і обговорити.
Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами. Это принципиально. Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой. И волки сыты, и овцы целы. Я считаю, это вполне себе пригодный план.
Ну, я би не знаю, я би не називала волками і овцями, я би більше про свинособак говорила би, які вони переслідують цілі і що вони досягають. Але тим не менше, це що, це зміна риторики, чи це ну, там, якась чергова теза, спущена з Кремля, що давайте будемо купувати?
Ні, ну добре, що вона слово репарації почала легалізовувати, як вони там будуть це називати, відкупити.
Не такі страшні репарації, як їх малюють, потім піде, да?
Ну да. Тому я думаю, що тут головне слово, що вони легалізують, що таке репарації, тому що, в принципі, було вже рішення ООН щодо виплати репарацій Україні, за які проголосувало багато країн, навіть Угорщина за це проголосувала, включно з Туреччиною. Тому це дуже позитивний в дійсності крок, те, що вони починаються. Ну, я не буду зупинятися на ту маячню стосовно того, що вони будуть купувати землю і все інше. Звичайно, що ніхто нікого продавати не буде. Але те, що вони починають легалізовувати сам факт, що Росія за щось що буде платити, ну це дуже добре. Я не вважаю, що це випадково, тому що на російському телебаченні нічого випадково не буває, тим більше з вуст пані Симонян, яка очолює взагалі Russia Today, одна є з топових пропагандистів. Так що, ну, добрий початок, добрий початок.
Я, знаєте, на що звернула увагу? Ну, зрозуміло, що український народ дуже важко купити, ми не продаємося. Я розумію, що в їхніх реаліях їм дуже важко то зрозуміти, тому що в них вони навіть Свою большую страну любят за деньги. У них немає искренньої любові, вони не розуміють, як це любити свою батьківщину безоплатно. Там все виключно за гроші, та любов за гроші продажна вся. Тому зрозуміла ця риторика. Мене зацікавило інше, те, що ми, ті, хто не хочуть з нами бути, ми не претендуємо на те, щоб вони з нами були. І отут цікава риторика. Тобто, я щось не зрозуміла, а кияни вас кликали і казали, прийдіть до нас, врятуйте, будь ласка, від хунти київської, чи щось подібне. Якась риторика така звучала? Чого ви на Київ йшли тоді?
Ні, дивіться, те, що вона говорить, це їхня стара стратегема, яка полягає в тому, що вони планували захопити всю Україну, але захід України вони не збиралися захоплювати. Тобто по Збручу, це, в принципі, у них давня історія, тобто Західну Україну ми віддаємо, як вони говорять, Європі, а все інше забираємо собі. Тому тут пані Симонян тут не збрехала, тут вже стара їхня схема. І ну, Київ все рівно потрібен. Київ потрібен, тому що це імперія не може жити без власного ядра, яке знаходиться за кордоном. А Київ для них є ядром імперії, від якого ще з часів Івана III, десь 1400 рік, вони почали будувати свою міфологію і свою цю містичність, навколо якого будувалася імперія, що вони є спадкоємцями Володимира Хрестителя. Тому Україна є дуже важливим елементом існування їхньої імперії, тому Київ, звичайно, що є потрібен. І тут від цього вони не відступляться, бо імперія, як я вам сказав, ну є таке поняття, як ядро імперії. Так? От ядро імперії не може знаходитися за кордоном, бо без цього сама оця скрепна структура російського народу і Російської імперії, вона просто починає руйнуватися. Вони це чудово розуміють, вони розуміють, на чому побудована їхня імперія.
На чужому ядрі, до якого би краще би не лізти своїми руками.
Ну так, ну вони вважають, ну, то там ну, дуже в дійсності ми, Україна і Київ, і київські князі, чому от Путін навколо Володимира завжди хоче його привласнити? Тому що це є, ну, воно просто є в фундаменті Російської імперії, вони цього не можуть нікуди піти, і тому вони будуть завжди сперечатися, умовно кажучи, ще Київ, тому що ну не може імперія так жити, ну принаймні в такій конструкції, як в якій побудована Російська імперія, тому що ну, Путін взагалі на перших етапах навіть намагався відступити від саме цього питання Київської Русі.
Тобто, що чи є Росія от спадкоємницею Київської Русі, але вони не змогли цього зробити, тому що настільки вкорінена в їхній історії прив'язка до Києва, що вони не можуть тут нічого зробити, і вони змушені для існування власної імперії воювати, в тому числі націлюватись на Київ.
Хай будуються на чому хочуть, але ж ви знаєте, нас не чіпали. Як зазвичай кажуть наші високопосадовці, вони кажуть: слухайте, ну Північна Корея там, в принципі, всіх перемагає, хай би вони там собі, знаєте, на Росії перемагали один одного і розказували і будь-які міфи, легенди, альтернативні історії. Головне, щоб більше ні до кого не лізли. Тому хай отгороджуються забором і там за тим парканом живуть. Що стосується, але жити, я не знаю, вони ж, певно, не хочуть, тому на всяк випадок тут Вірменія каже про те, що якщо Путін прибуде до Вірменії, то він має бути заарештований. Ну і це ще одна інформація, ще одна новина, яка викликала на болотах просто шквал в сенсі, як так може бути, що ви собі дозволяєте. Ну і ми бачили, вони погрожували вже Британії, Польщі, Литві, Латвії, Естонії, а тепер що, в Вірменії будемо далі вже пішли в цих погрозах, тому що ну як це так?
Ну, Вірменія поки що не ухвалила Римський статут, не його не ратифікували, це тільки рішення Конституційного суду. Там це питання, наскільки мені відомо, років 15 обговорювалось, тобто там різні були позиції щодо Римського статуту, але тепер воно з'явилося. Я думаю, що це не випадково. А чому вони так нервують? Тому що вони розуміють, що якщо навіть вже Вірменія, яка залежна від Російської Федерації дуже сильна, тому що це країна затиснута між країнами, які, м'яко кажучи, її недолюблюють. Азербайджан за те, що Вірменія окупувала Нагірний Карабах, з Туреччини у них ще давні теж погані стосунки. І тому, якщо Вірменія, яка дуже залежить від Росії по багатьох параметрах, фактично ігнорує її, вибудовує стосунки зі Сполученими Штатами Америки, навіть з сусідами намагаються примиритися, вони все ж таки там близькі до підписання мирного договору фактично і про визнання кордонів, то що говорити про інші країни, наприклад, про Казахстан, той же Таджикистан, Киргизстан і навіть про Білорусь, які мають більше альтернатив, і тому в даному випадку це дуже ознаки остаточної корозії і знищення будь-якого впливу на території СНД. І тому вони так нервують, тому що там є така пікантна деталь. Пан Пашинян же досі є секретарем ОДКБ, і Вірменія досі не вийшла з ОДКБ. І тепер тут питання, а як тоді взагалі хтось буде перебувати на на території Вірменії, не особисто Путін, так, як голова держави. Ну, це смішно в дійсності виглядає, але це досить показово, тому вони розуміють, що це остаточна ерозія впливу серед країн СНД.
Я от зараз намагаюся згадати і не пам'ятаю, коли вони обговорювали в своїх ефірах тезу про те, що для них якийсь протест був доволі показовим, і вони говорили про те, що, слухайте, якщо ми зараз цей момент ну, там, на корню не здолаємо протест у якійсь іншій країні, то інші піднімуть голови, інші скажуть, типу, а, так можна Росії не боятися, а, так значить вона не така страшна, як то виявляється на перший погляд. От єдине, не пам'ятаю, де той протест був, який вони хотіли зупинити.
Ну, в Грузії, по-моєму, в Грузії, якщо не помиляюсь.
Напевно, Грузію вони мали на увазі. Ну і знову ж таки, те, що вони ж пишуть, от це все, вони розуміють, яку небезпеку спричиняють ці слова для Вірменії як держави та для її народу. А яку небезпеку ці слова для Вірменії несуть?
Ну, я не виключаю навіть силовий сценарій, тому що все ж таки на території Вірменії є російська база, вона в Гюмрі знаходиться. І тому вони давно хотіли вже знести Пашиняна. Останній спосіб, це бо їхня спроба була якраз після того цього Карабахської війни, коли от перший етап був, коли Азербайджан вибив Вірменію з шести своїх районів, які були окуповані Вірменією, тому що Нагорний Карабах є анклавом, немає спільного кордону з Вірменією. Тоді ж вони протести намагалися організувати проти Пашиняна. Пашинян втримався при владі. Там навіть перевибори він виграв, тому що і вони не змогли нічого з ним зробити. І тому, звичайно, що такі кроки їх дуже нервують. А в принципі, ну, Вірменія — це ж невелика країна, там приблизно 3 мільйони населення. Організувати за великим бажанням щось на кшталт або перевороту, або навіть замаху на Пашиняна, ну, в принципі, я думаю, що їм по силах, вони це можуть зробити.
Ну і ще одна історія з Трампом, яка знову ж таки не дає покою. Я так розумію, все ж таки надії Росії на Трампа ще залишаються. По-перше, там відразу Скабєєва поширила тезу про те, що Трамп призвал американцев молиться после объявления Москвы о размещении ядерного оружия в Беларуси. Чомусь саме так вони то все побачили і не знаю, чи почали молитися через це. Але знову ж таки ще одна історія, яка сьогодні стала вже такою, набула розголосу про те, що Трамп, по-перше, назвав <laughs> чомусь Сполучені Штати бананова республіка, і чомусь саме бананову республіку він хоче знову очолити і був на її чолі.
Кілька років тому, я нагадаю. Розкритикував режим Байдена, от каже, дивіться, на що ми перетворилися, назвав розслідування на свою адресу фальшивими, порівняв їх з полюванням на відьом, жахами сталінської Росії, хоча самого Сталіна вважають майже Мікі Маусом, кажуть, лідер поп-культури на Росії, то чому ні, якщо так. І кажуть, що от від моменту можу завершити війну за день, він, по-моєму, казав, та Трамп, до моменту Україну можуть знищити за 1,5 роки. Ну, певно, до того моменту, поки будуть наступні вибори у Штатах, і він сподівається, що він знову прийде на це саме місце.
Ну, дивіться, сподівання на Трампа в Росії – це, знаєте, це акт відчаю. Вони, знаєте, то Патрушев починає розмірковувати, що Америка розвалиться і так далі. Ну, це, знаєте, це як вже весна 45-го року, коли в бункері у Гітлера були сподівання або на вундерваффе. Вони навіть раділи смерті Рузвельта у квітні 45-го року, тому що були впевнені, що зараз все закінчиться і розвалиться антигітлерівська коаліція. Ні, нічого не розвалиться. Ну, Трамп активно грає, в першу чергу, на республіканський електорат. Але я думаю, що там у нього ж є конкурент Десантес, який є губернатором Флориди. Дивіться, він теж пробував таким чином поставити питання. Теж у нього така навколо трампійська була риторика, що Україні не треба допомагати, хто вони такі, але отримав досить жорстку відповідь саме від республіканської партії. І швидко виправився, буквально на минулому тижні він різко змінив риторику, сказав, що там, ну так, не так, як ви зрозуміли, Путін є злочинцем, ось Трамп називає ж Путіна другом своїм і так далі. Путін є злочинцем, і Україна повинна отримати контроль над своєю територією. Тобто Трампу для того, щоб стати кандидатом від республіканської партії, потрібно ще праймерис виграти. А у нього досить потужний цей конкурент Десантес, який має всі шанси бути номінованим від республіканської партії. У нього і біографія достатньо пристойна, він колишній військовий, він і молодший за Трампа. Тому, звичайно, що Трамп буде навколо свого крила електорату гратися, але чи стане він президентом, поки що велике питання. Це раз. І по-друге, ми повинні розуміти, що я, ну, наскільки за моїми відчуттями, глибинна оця американська держава, вона вже зрозуміла, навіщо потрібна їм Україна, от як функціонал. Тобто світ вже побудований на корисності, так? І вони розуміють, що все ж таки Україна як фактор безпеки у Східній Європі їм потрібна. Вони розуміють, що Україна може виконувати функціонал, який виконує Ізраїль на Близькому Сході. Тому що вони розуміють, начальник геополітики Гелфорд Маккіндер, який ще на початку ХХ століття сформулював, навіщо англосаксам потрібна Східна Європа. Він сформулював це так: хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, той контролює Євразію, хто контролює Євразію, той править світом. Тобто, і тому інтерес Британії до нас теж достатньо великий. Тому от в такому форматі і Україна і цікава. Тому навіть якщо теоретично Трамп, що я поки що не вірю, то глибинна держава дасть зрозуміти, що ну не треба балуватись, у нас тут інтереси, так, і там буде зовсім, зовсім інша риторика, тому що глобальні інтереси, країна, яка може впливати на територію Російської Федерації, бути гравцем на пострадянському просторі, достатньо потужним гравцем на території Російської Федерації, виконувати деякі спеціальні доручення, скажімо так, знаєте, ну як Ізраїль виконує спеціальні доручення Сполучених Штатів Америки. Ну, от нещодавно хтось невідомі літаки бомбардували, наприклад, Сирію. Ось хто такі літаки, звідки вони? Ну, точно не американці, але за дивним збігом обставин є спільний кордон з Ізраїлем, так? От такий функціонал, тобто людей, які можуть виконувати, і країна, яка може виконувати спеціальну функцію безпекову. Оце цікаво американцям. За це і ресурс можуть дати достатньо великі технології <coughs> передати, борги можуть списати багато, які у нас накопичились. Це цілком можливо, тут головне вимагати. Для цього потрібна потужна армія, власне ВПК, спеціальні служби, ну і побільше бавовни на території Російської Федерації, як говорять в нашому шановному СБУ. Тобто, чим більше буде вибухати кримських мостів, чим більше буде вибухати колаборанти на тій території, які поки що вони вважають своєю, як от нещодавно Іван Ткач отримав в Мелітополі, отримав травму на виробництво несумісне з життям. Тобто оцей функціонал от цікавий Сполученим Штатам. Тому пан Трамп може багато чого говорити, але глибинна американська держава, тобто державний апарат і інтереси України і Сполучених Штатів тут збігаються.
Ще одна історія з ООН, яка свого часу не знайшла Геноциду в Україні, там який Росія тут останній рік так точно проводить, але це тільки останній рік, а якщо трохи глибше копнути, але ж ООН не до того. Тим не менше, комісія ООН, кажуть, продовжить досліджувати геноцид в Україні, якщо їй продовжать мандат. В перший тиждень квітня це вирішуватиме Рада ООН з прав людини, і якщо мандат не продовжить, то комісія припинить свою діяльність в Україні. Тобто буде ще одна або ж мінус одна організація, яка збирає докази злочинів росіян. Для нас то щось міняє чи взагалі ні?
Ні, ну навряд чи, ну хто, ну це питання, хто буде продовжувати мандат. Ну я думаю, що Україна, ну, з задоволенням дозволить, так? І тут питання, чи буде там рішення якесь на рівні ООН. Але ми, знаєте, ми все рівно повинні, у нас трохи таке, знаєте, дивне ставлення до міжнародних організацій. Ми досі думаємо, що хтось буде виконувати нашу роботу за нас. Я до того, що міжнародні організації, вони знаходяться під впливом авторитарних режимів. Давайте будемо відверті, ООН теж. От нещодавно було моніторинг ООН, яка раптом заявила, що вони зафіксували, що обидві, ще раз вона сказала, обидві сторони порушують права цивільного населення, тобто українці теж винні, там, та, зрівняли з росіянами. І вони зафіксували, що були страти військових, як вони сказали, з обох боків. Причому українці, виявляється, більше вбили росіян невмотивовано, 25 штук, да, ніж росіяни. Вони білі пухнасті тільки 15. Тому ми в даному випадку повинні бути ставитись до цього, ну, достатньо скептично. Навіть той міжнародний трибунал, який створюється, ми повинні розуміти, що більшість злочинців, які несуть відповідальність за вбивство України, туди не потраплять з різних причин. Так? Росія не видасть нікого. Я не впевнений, що вона когось видасть, навіть якщо вони програють, ну коли вони програють війну, так, тому що вони нікого не будуть видавати. Я вже мовчу про ту таку дрібну сошку, там полковники, які давали накази бомбардувати українські міста, артилерісти і так далі. Цих людей, на жаль, не видадуть, але вони повинні бути покарані. І цим повинна займатися Україна, так? Різними методами, в українських судах вони повинні з'являтися або не з'являтися. Якщо неможливо їх дістати, то, вибачте, будь ласка, ви є законною військовою ціллю, Ви повинні бути покарані. І тут далі за методом Ізраїлю і Моссада ніхто не буде нічого підтверджувати, але ніхто не буде спростовувати, що людина вийшла в магазин в мирному своєму житті, але є військовим злочинцем, і щось з нею сталося. Нова травма на виробництві з травмами, несумісними з життям. Як це от я нагадував, що СБУ зробило в Мелітополі. От таким чином, на жаль, ми повинні розуміти, що ми повинні брати на себе головний важіль тим центром правосуддя повинні бути, бо за нас ніхто цю роботу не зробить.
Ну, бачите, я до того, що дуже цікаво, що ООН не знайшла геноциду, але знайшла при цьому тиск на УПЦ МП, наприклад.
Ну, це зрозуміло. Я ж говорю, ООН це є частиною, є значний вплив на авторитарних режимів, які використовують цю лівацьку риторику, тобто не треба нікого ображати, для того, щоб використовувати цей проти держав.
Так.
Ну, послухайте, я вам скажу, знаєте, скільки було резолюцій проти Ізраїлю і скільки разів обвинувачили Ізраїль у всіх гріхах, що він там щось не так робить, коли воює і коли знищує терористів. Так що це ще такі квіточки. Я думаю, що росіяни будуть мститися, в тому числі і авторитарні режими будуть мститися, в тому числі через міжнародні організації. Буде багато звинувачень Україні. Тут головне питання, що ми повинні на це реагувати достатньо жорстко, так? Не думати, що там сидять люди, які жодного разу жодної копійки не взяли або у Росії та Китаю. Тому достатньо цинічно до них теж ставитись. Якщо вони там якісь заяви роблять, ну це їхні проблеми. Нам своє роблять.
Пане Тарасе, я дякую вам наразі за можливість долучитися до ефіру, за ваші коментарі.